Своїми ручками золотими. Коли почалась війна, мій рідний брат, спортивний професійний журналіст, коментатор футбольний Олег Ящук добровольцем пішов на фронт. Ви знаєте, я волонтером стала ще в чотирнадцятому році, і в мене була перша пісня, яку написала для наших військових солдат України, яку я написала сама. А знаєте, кому я її присвятила? Теж нашому буковинцю, мого, моєму однокласнику Сергію Козаку, з яким я навчалась в тридцять третій школі. Він був такий скромний, непримітний хлопчина, а став героєм України. Ця історія, я розумію, що ви зараз в ресторані, ви хочете випити, потанцювати, але так як зараз у нас непрості часи, я повинна про це казати, тому що я не просто народна артистка, а співочий посол миру. Я співала в штаб-квартирі НАТО. Я проводила міжнародні соціальні проекти, і я цим займаюся давно. І я хочу сказати, що коли я дізналася історію Сергія Козака, вони їхали на Б Т Р, їх підірвали, це було взимку, йому відірвало ногу. Але він не розгубився, поклав ногу в рюкзак. І відстрілювався, врятував своїх побратимів, прорвались до наших. В антисанітарійних умовах ногу пришили, вона прижилась. І зараз він знову на фронті захищає Україну. Це хлопці, чоловіки, титани. Ваші оплески, друзі. Це наші буковинці, земляки. Я дуже дякую своєму брату Олегу, який теж захищає Україну. І пісня «Сила кохання». Я думаю, що зараз ми подивимось кліп, коли я буду співати. Де вперше він знявся, коли його в минулому році на один день відпустили до тата. І я вирішила, Олег, вибач, що я так скажу, ми зараз всі живемо одним днем, і кожен з нас, і ми, жінки, також, не знаємо, що буде завтра. Тому ми повинні жити, кохати, співати, працювати, бути красивими, не шкодувати для себе, тому що нам потрібно перемогти. Нас не зламати, ми сильні духом. Ми будемо це робити на зло нашому ворогу. І я хочу сказати, дівчата, ми з вами молитовний фронт. Зараз Авдіївка. Будь ласка, просто, просто подумайте про них, помоліться. Ця енергія наша, жіноча, молитва, мурашки в мене теж. Їм дуже зараз потрібна. Вони там в страшних умовах, катастрофічні. Якщо не ми, то хто? Будь ласка, наше серце, наші молитви для наших українських, для наших героїв, які зараз там. Сила кохання. Як Мій сокіл, я знаю, що важко, що зовсім недавно ми вірили в казку. Ми високо в небі літали на крилах, та клята війна нас розлучила. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою. Я янголом білим буду з тобою. Тримайся, коханий, тримайся, герою, хай буде міцною і воля, і зброя, а я щохвилини молитиму Бога, і буде дарунком для нас перемога. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою. Я янголом білим буду з тобою. Я вірю, ти сильний, ти все подолаєш, ти наше кохання оберігаєш. І ми в цій війні не здамося без бою, бо я в твоїм серці, я тільки з тобою. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою. Я янголом білим буду з тобою, я янголом білим до тебе полину, щоб більше ніколи ти мене не покинув. Своїми крилами тебе обіймаю, хай сила кохання тебе захищає, хай сила кохання тебе захищає.
Олег, іди сюди, виходь. Ні, не зламається. Ти такий хлопчина міцний, потужний. Не зламається. Ваші оплески, Олег Ящук, мій рідний брат. А це наш Богданчик. Богданчик, я спущусь. Богданчик, покажись. Це такий крутий хлопець. По-перше, дивіться, яка людина світла. Нам треба зібрати гроші на лікування і на нову ніжку. Тому що він буде ще займатися спортом і прославляти Україну. Ваші оплески, друзі! Богданчик, слава Україні!
Доброго вечора, бажаю здоров'я.